Я нажимаю на ту, а я їду далі. Я не бачу.
Так, чотирирічні діти у дитячому садочку почали тестувати нову мультимедійну абетку. Шестирічні вже знають букви, але їх також зацікавила новинка.
Мені подобається трактор. А мені подобається збирати речі. А мені подобаються оці вагони.
Створити абетку пані Олесю наштовхнув син.
Голос Надії Крат.
Хлопчик у два роки вивчив англійський алфавіт за допомогою планшету. Української абетки на той час в інтернеті не було, і жінка вирішила таку створити. Розробники мали підібрати до літер предмети, на які вони починаються. Та була одна умова – зразки мають бути знайомими для наймолодших. Оминали гострих та небезпечних. Щоправда, ножиці та шабля увійшли в абетку.
Тут зіграла швидше така національна нотка. Шабля – це українські козаки, це наша історія, і хлопчикам з маленького віку відомі, відомий цей предмет.
Ця програма є ліцензійною. Щоб відтворити рухи героїв у мишенятковій абетці, аніматори вдавались до експериментів.
Бували такі моменти, заради того, щоб е, отримати більш реалістичну і е, кумедну картинку, власне, анімацію, аніматорам доводилося встати з своїх робочих місць і повторити ті чи інші рухи тої чи іншої тваринки.
Музику для абетки написав композитор Володимир Яківець. Мелодії у ній тривають одну хвилину і щоразу повторюються.
Музика їм не має заважати, в той самий момент вона знову ж таки має бути так, якщо, наприклад, дитина вибрала не ту літеру, там, скажімо, помилилася там десь щось не то, щоб вона, навіть якщо там десь розстроїлася від того, не почала плакати, навпаки, музика би її знову витягувала на цей, на цей рівень, який треба, ну, такий веселий, який просто треба продовжувати грати.
Абетку можна безкоштовно завантажити на смартфони з операційною системою Android. Незабаром вона буде доступна для айфонів. Також її можна стягнути на домашній комп'ютер. Ірина Панчишин, Роман Миленький, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.